Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, усі ви дуже любите гратися. А щоб гратися було весело та цікаво, на допомогу малятам приходять їх друзі – іграшки. І в нашому дитсадочку, і вдома у кожного з вас є багато іграшок. Чи знаєте ви, де можна придбати іграшки? Так, іграшки можна придбати в іграшковому магазині.
Мешканців багато, клоунів
Правильно. Дінь-дзілінь дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас у гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. В іграшковому магазині багато іграшок. Дітки, хто з вас любить бавитися машинками? Що вміють робити машинки? Машинки вміють їздити, сигналити, повертати, возити кубики. А що вміє робити лялька? Лялька вміє закривати і відкривати очі, піднімати ручки та ніжки, стояти, сидіти. М'ячик вміє котитися, стрибати, підскакувати, злітати вгору, падати. Пірамідку можна розбирати, складати. Ведмедик вміє ревіти, його можна вкладати спати, садовити за стіл, колихати, гуляти із ним. Із кубиків можна збудувати вежу, будиночок, гараж для машин, загін для іграшкових тварин. Дзигу можна запускати, крутити, зупиняти. Діти, зараз я пропоную вам пограти у гру «Відгадай іграшку». Я буду називати складові частини тієї чи іншої іграшки, а ви уважно послухайте і назвіть, про яку іграшку йдеться. Кабіна, колеса, кермо, кузов, машинка, очі, волосся, платтячко, бантик, черевички, лялька, паличка, кілечко з дірочками, пірамідка, труба, скельце, візерунки, калейдоскоп, ручки, мотузочка, скакалка, слухавка, дротик, цифри, дзвінок.
Телефон, вуха, ноги, хвостик, хобот. Слоник. Молодці, малята! А зараз я пропоную повторити услід за мною чистомовки про іграшки. Шина, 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 шина. У Сашка швидка машина. Чі, чі, чі. Є у діточок м'ячі. Щу, щу, щу. Ляльці хустку полощу. Жи, жи, жи. Ти до іграшок біжи. Жи, жи, жи. Скласти їх допоможи. Діти, ви запам'ятали, які є іграшки в нашій крамниці? Дзінь-дзілінь, дзвіночок кличе, зачиняється крамниця. День пройшов немарно. Ви приходьте завтра. Молодці, малята! Ви були дуже уважні та старанні. До нових зустрічей!